Пам'ятаєте, кілька десятків років тому неймовірно популярними були фільми катастрофи. А враховуючи той факт, що кіноіндустрія найкраще розвинена в С Ш А, здавалось, що б не сталося на нашій планеті, падатиме астероїд, станеться катастрофічне похолодання, землетрус або сто торнадо одразу, це все траплятиметься саме у Сполучених Штатах. Ну, до речі, про торнадо вони не брехали. Центральна територія Північної Америки дійсно місце найбільш руйнівних торнадо у світі. Населенню американських прерій у цьому точно не позаздриш. Сезон торнадо у С Ш А якраз у розпалі. В новинах такої інформації дуже багато, як і відео в Тіктоці та Ютуб. Буквально за кілька днів до того, як я писала цей сценарій, Оклахомою пройшов торнадо, який вбив п'ятьох людей, в тому числі і немовля. А тиждень до того штати Небраска та Айова також постраждали від негоди, через що померла одна людина. Хоч ці безжальні вихори можна зустріти майже в будь-якому куточку світу, чому на цьому материку торнадо формується значно частіше? Та взагалі, як формується сам торнадо? Важкі темні грозові хмари висять надто близько до поверхні землі. Та ось раптом донизу починає тягнутися звивистий сірий стовп. Якийсь час він висить в небі, але потім з'єднується з поверхнею і стає торнадо. Згодом вихор стає швидшим, темнішим та руйнівним. Ефект насоса, який утворюється в центрі вихору, підіймає пил, сміття, великих тварин, автівки та дерева. Усі предмети, які не були добре закріплені, можуть опинитися за багато кілометрів від свого початкового місця перебування. Чому грозова хмара може раптом перетворитися у такого монстра? Якщо більшість погодних явищ можна передбачити, навіть від урагану ви знаєте, чого очікувати, то передбачити торнадо поки що не навчились. Це абсолютно інша історія. Ось ви спостерігали грім, зливу та град, а вже через п'ять хвилин ваш будинок напівзруйнований, а у вашого сусіда ні. Є умови, які роблять торнадо імовірнішим, хоч ви навряд чи передбачите, у якій точці, якої інтенсивності та скільки цих вихорів утвориться. Найперше – це нестабільність атмосфери. Потрібен стик кількох повітряних мас з кардинально різними властивостями. У цьому випадку вітри дмуть з різних сторін, на різних висотах, що призведе до потужної грози. Як з'являються високі та темні грозові хмари, можна подивитися у цьому відео. Але якщо коротко, потужні висхідні потоки повітря від нагрітої землі формуватимуть високий стовп конденсованої водяної пари з крапельок води та кристаликів льоду. Хмара розвиватиметься вгору, поки не зупиниться на межі зі стратосферою. Усередині величезного хмаровиння теплі повітряні потоки підніматимуться та вже охолоджені спускатимуться донизу з градом та дощем. Ці рухи призводять до обертових потоків, які можуть перейти у вертикальне положення і почати падати до землі.
Поки спадаючий стовп повітря не торкнеться землі, він не може називатися торнадо. Та як тільки це трапиться, він стає справжньою проблемою для будь-чого, що стане на його шляху. Найсерйозніші торнадо походять з так званих суперкомірок. Або англійською цей термін звучить як supercells. Це сильна гроза, яка починає обертатись. Серед грозових хмар це досить рідкісне явище. Приблизно один з тисячі штормів стають суперкоміркою, а за статистикою кожна п'ята-шоста суперкомірка породжує торнадо. Всередині обертового стовпа висхідний вітер набуває найбільшої на землі швидкості – до чотирьохсот вісімдесяти кілометрів на годину. Він може відриватися від землі, а потім знову з нею з'єднуватися, що виглядає такою собі грою в російську рулетку з будинками людей, які трапляються на його шляху. Торнадо можуть тривати від кількох секунд до трьох годин. Їхня середня ширина досягає двохсот метрів, а швидкість руху до п'ятдесяти кілометрів на годину. Але більшість не долає і десяти кілометрів, перш ніж повністю зникнути. Торнадо з'являються нерівномірно як впродовж року, так і впродовж доби. Сезон – це весна. Та, як ви розумієте, в південній та північній півкулях весна у різні місяці. У нашій півкулі торнадо найчастіше формуються у травні, ось зараз, хоча у квітні вони найпотужніші. Так само і впродовж доби. Хоч торнадо можуть спостерігатись в будь-яку годину дня чи ночі, більшість з них все ж виникають після обіду, коли сонце встигло нагріти землю і атмосферу достатньо, щоб могла вирости гроза. Швидкість вітру всередині кожного конкретного торнадо виміряти дуже складно, тому його оцінюють за кількістю завданої шкоди. Одна з найпоширеніших шкал, яку метеорологи використовують для опису інтенсивності торнадо на основі пошкоджень – шкала Фудзіти або F-шкала, названа на честь професора Чикагського університету Теодора Фудзіти. Хоч вся шкала складається з тринадцяти категорій, від нульової до дванадцятої, усі категорії вище п'ятої ввели чисто теоретично, якщо швидкість вітрів буде в майбутньому збільшуватись або фіксуватимуть торнадо, які завдадуть нечуваної раніше шкоди. Поки що найбільш руйнівна категорія – це еф п'ять. Смерчі нульової категорії найпоширеніші і трапляються майже в сорока відсотках від усіх випадків. Вихори швидкістю до ста шістнадцяти кілометрів на годину ламають гілки дерев, пошкоджують вивіски та стовпи. Торнадо першої категорії швидкістю до ста вісімдесяти кілометрів на годину зносить дахи та може рухати з місця автівки. тридцять п'ять відсотків від усіх випадків трапляються такої потужності. Лише кожен п'ятий торнадо отримує другу категорію. Швидкість вітру може досягти двохсот п'ятдесяти кілометрів на годину. Такий потужний потік вириває дерева, зносить пересувні будинки, розбиває вікна. Кожен двадцятий торнадо, тобто п'ять відсотків від усіх, може перекидати потяги та руйнувати стіни будинків. Для цього швидкість вітру має розігнатися до трьохсот тридцяти кілометрів на годину. Один відсоток від усіх торнадо отримують статус четвертої категорії. Від такого вітру вцілілим не залишається майже нічого, а машина підіймає в повітря та переносить на величезні відстані.
На щастя, менше одного десятого відсотка трапляються смерчі категорії еф п'ять. У цих випадках навіть найміцніші будинки може виривати разом з фундаментом, не витримають і асфальтовані дороги. Після такого вихору населений пункт може бути зруйнований вщент. Наприклад, так виглядало містечко Брідж-Крік після того, як торнадо такої потужності пройшов крізь нього третього травня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. А це місто Вако, яке зруйнував торнадо в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Тоді вітер повалив шістсот будинків, майже стільки ж людей були поранені. Їм довелося чекати на порятунок понад чотирнадцять годин. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році протягом десяти хвилин смерч п'ятої категорії рухався містом Сан-Хусто в Аргентині. На цій мапі зображені шляхи торнадо, яким надали останню найбільш руйнівну категорію в США. Так, цій країні дуже пощастило з місцем розташування. Та з іншого боку, може, й дійсно пощастило, оскільки згідно з географічним детермінізмом, країни, які часто страждають від природних катаклізмів або розташовані в холодному кліматі, коротше, там, де треба підключати мозок, щоб вижити, значно розвиненіші. Росія виключення. Вони загалом чому досі не є країною number one. Найбільша країна світу з відповідно неймовірно великою кількістю ресурсів так і не змогла створити найбільший В В П через так званий податок на холод, податок на порожню територію, податок на авторитаризм та нерозвинені політичні інститути. Це якщо дуже узагальнювати і говорити грубо. Ось, наприклад, ще при ес ер ес ер у Росії розбудовували велику сітку далеких міст, єдина мета яких була забезпечити населенням регіон багатий на певний ресурс. Тоді як утримувати таке далеке північне або східне місто зараз дуже і дуже дорого, а людей там стільки, що переселяти вимушено у більш теплі та родючі регіони ніхто не планує. Так, до чого це я взагалі? Повернемось до торнадо. Та спочатку поговоримо про спонсорів. Донатори та спонсори є надзвичайно важливими для розвитку мого каналу, мотивуючи мене на створення якісного контенту значно більше, ніж монетизація YouTube. Оскільки я працюю одна і без вихідних, ваша підтримка допомагає мені щоранку знаходити в собі енергію, щоб працювати над блогом та вдосконалювати свої навички. Тому безмежно дякую тим, хто навіть після беззаперечно значно важливіших донатів на зе ес у знаходять можливість підтримати й мій географічний канал. Та в першу чергу краще донатити на Збройні Сили України. Подивилися це відео, скиньте п'ять-десять гривень на найперший перевірений збір, який трапиться вам на очі. Приклад такого залишу вам в описі під відео. Щороку у світі реєструється понад дві тисячі торнадо, та лише в одному США трапляється близько п'ятдесят відсотків від усіх випадків. Територія Сполучених Штатів та частини Канади, де спостерігається найбільша у світі кількість руйнівних повітряних вихорів, називається алеєю або коридором торнадо.
Звісно, що чітких меж вона не має і страждати від цього явища можуть навіть ті штати, які до алеї не відносяться, але ось її умовні кордони. Цей термін вперше використали в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році метеорологи В П С С Ш А Ернест Фобуш та капітан Роберт Міллер. Це була назва дослідницького проєкту щодо вивчення суворих погодних умов в деяких регіонах Техасу та Оклахоми. Та завдяки ЗМІ термін алея торнадо завірусився по всьому світу. Що ж це за регіон такий? Чому торнадо географічно прикипіли саме до центральних рівнин Північної Америки? Центральна частина Сполучених Штатів та центрально-південна частина Канади – це великі рівнини. На передгірному плато на сході Кордильєр площею близько мільйона триста тисяч квадратних кілометрів відсутні будь-які серйозні географічні перешкоди, які здатні сповільнити вітер та змусити скинути на себе основну частину вологи повітряних мас. Через це прямо посередині Сполучених Штатів утворюється ідеальне місце для контакту кількох повітряних мас з абсолютно різними властивостями. З Канади суне холодний та сухий фронт з щільним та важким повітрям, з Мексиканської затоки субтропічне, спекотне та вологе повітря, а з Мексики спекотне та сухе. Уявіть собі, що арктична повітряна маса виступає в ролі снігоприбиральної машини, а тепле та вологе у ролі сніга. Ідеальні передумови для нестабільності атмосфери. Подібна битва кількох повітряних мас може статися будь-де, але для прерій Північної Америки це класичний сценарій. Поєднання різноманітних повітряних мас та рельєфу створює справжнісінький коридор між скелястими горами та Аппалачі, де й формуються найпотужніші у світі торнадо. Явище в межах алеї нічим не відрізняється від будь-якого іншого торнадо у світі, але ця територія була добре вивчена та описана протягом багатьох десятків років, додавши їй особливої репутації. Тому на фото ми так часто бачимо вщент розбиті американські будинки, які просто постали на шляху непереборної стихії. Багато сімей будують спеціальні бункери або штормові підвали, щоб пересидіти негоду. А в містах встановлені сирени торнадо, тому поінформованість населення щодо негоди швидке та високе. На жаль, торнадо – це сила, яку можна лише перечекати, а потім розгрібати його наслідки. Це явище щороку завдає С Ш А шкоди не менш ніж на чотириста мільйонів доларів. І в середньому сімдесят людей в рік гинуть від цього природного катаклізму. Смерті та травми трапляються здебільшого від того, що сильний вітер жбурляє важкі предмети в людей, а це може бути бите скло, черепиця, металеві прути тощо. В С Ш А наразі використовують доплерівський радар, щоб реєструвати та визначати зони обертання повітря під час грози.
Зараз люди мають щонайменше тринадцять хвилин на те, щоб після попередження про торнадо знайти укриття, тоді як до використання доплерівського радару це було приблизно хвилин п'ять. Відповідно, жертв негоди до двотисячних років було більше, ніж середній показник сімдесят загиблих на рік зараз. Окреме захоплення викликають мисливці за торнадо, або, як би їх назвали інші, адреналінові наркомани. Фотографи, які вважають своєю місією зловити повітряну коловерть в об'єктив, дивовижним чином мають з'явитися у потрібному місці і у потрібний час. Як ви розумієте, це не завжди вдається, оскільки раптовість появи торнадо не надто сприяє фотосесіям. Мисливцям за торнадо доводиться постійно моніторити погодні умови, щоб припустити, де найімовірніше утвориться суперкомірка. Після визначення цього місця вони одразу прямують туди, продираючись крізь штормові вітри, натрапляючи на зливи, блискавки та град. І все це заради, без сумніву, неймовірних кадрів. На жаль, іноді трапляються нещасні випадки. Наприклад, тридцять першого травня дві тисячі тринадцятого року дослідник National Geographic Тім Саммерас та його команда, у числі якої був його двадцятичотирьохрічний син Пол Саммерас, фотограф, та сорокап'ятирічний Карл Янг, метеоролог, загинули під час спроби вивчити торнадо та блискавки в Оклахомі. На той час лише розроблялися нові інфразвукові датчики торнадо, які вони і хотіли протестувати. Незадовго до інциденту команда спілкувалась з дорожньою службою Оклахоми за допомогою рації. І Янг зазначив, що вітер став страшно спокійним, а сам метеоролог сказав: «Насправді я думаю, що ми в поганому становищі». Момент по тому вже всі троє кричали: «Ми помремо, ми помремо». Їхня автівка була захоплена та викинута вихором, швидкість якого досягала двісті вісімдесят кілометрів на годину. Торнадо, який був зафіксований радаром, мав понад чотири кілометра в діаметрі, що стало рекордом в Сполучених Штатах. Пізніше швидкість вихору цього торнадо сягнула чотирьохсот вісімдесяти шести кілометрів на годину, що також ледь-ледь не зробило його швидкісним рекордсменом серед усіх зареєстрованих вітрів на нашій планеті. Напевно, від такого монстра неможливо врятуватись. Тим паче, якщо ти знаходишся настільки близько до нього. Цей торнадо рухався нерівно, тому люди могли бути просто застигнуті зненацька. На той момент торнадо забрав життя ще п'ятьох, тобто загалом восьми людей, та ще сто п'ятдесят одна людина отримали поранення. Національна метеорологічна служба С Ш А назвала цей торнадо найнебезпечнішим в історії спостережень за штормами. Попри все, великим щастям стало те, що торнадо так і не дійшов до густонаселених регіонів. Казали, що місто Оклахома-Сіті ніби ухилилося від кулі, або ж спустошення були б біблійних масштабів. Отже, ми з вами входимо у погодно найцікавіший сезон. Грози, блискавки, град, хмари казкових форм, дощ, шквальні вітри і ще багато всього, про що я буду вам розповідати на цьому каналі. Тому, якщо ви ще не підписалися, обов'язково це зробіть. Не забудьте відмітитись лайком, якщо вам дійсно сподобалось це відео, і до зустрічі!